Плюс принял! Пацаны сказали, все выходим! Пацаны!
Повернувся за кордон. Валіть этих гадов, щоб вони з нашої неньки України петляли.
Це Володимир, або, як нам представився,
Вова, Космос, фамілія Коцюба. <laughs>
йому тридцять сім. Від дві тисячі шістнадцятого чоловік став на захист України. Добровольцем бився за державу у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Побував у боях на Донеччині.
Авдіївка, шахта Бутовка, рік почти ротація була, Промка, Зайцево.
За три роки оборони був кілька разів поранений, втратив зір на лівому оці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році поїхав за кордон на реабілітацію. Лютий двадцять другого ворожі танки перетинають український кордон, а російські ракети обстрілюють наші міста. Чоловіки стоять у чергах до військкоматів. Багато з тих, хто був за кордоном, повертаються в Україну. Володимир – один із них.
Я пришел до военкомата, мне, ну, тогда много не брали кого. Я уже обмежено придатний по документам був з двадцять п'ятки. Вернувся, все, до мамы, ну, она на космосе живет. Все, у мамы пока мешков, с ней рядом, все, потом еще раз в военкомат пришел, еще раз нет. Еще раз пришел. И а, говорят, в конвой.
Попри чисельні відмови, через рік Володимир здійснив своє бажання і пішов знову захищати Україну.
пятнадцатая штурмовая, они такие, ну, может быть, съе-, ну, сам едь. Я сам, ну, еду к ним туда. Ну, то есть все, они как бы нет сказали, я все равно еду. И взяли меня во второй батальон, во вторую роту, старший наводчик эс пэ гэ.
Разом із побратимами Володимир воював на Запорізькому напрямку. В липні торік відбивали ворожий штурм у Роботиному. Саме там Володимир зазнав поранення, через яке втратив ногу.
И мы быстро туда, в эти в окопы. Первая линия, вторая, третья, перепрыгнули, пошло. И у меня ощущение, как будто мне кувалдой, вот так бэм, и я, ну, сальто сделал. И, ну, валяюсь, нога не оторвалась. Я примотал гранатомет и, и шину сделал для ноги.
Бій щогодини посилювався, поранених більшало. Володимира та інших трьохсотих евакуювали. Через важке поранення ногу зберегти не вдалося. Її ампутували вище коліна. Тепер Володимиру потрібен протез, аби знову почати ходити. Благодійний фонд «Центр спасіння життя» допомагає чоловікові стати на ноги. Володимир вже пройшов перший етап протезування за допомогою новітньої технології остеоінтеграції.
Остеоінтегративний протез складається з трьох частин. Перша частина – це імплант, який закручується всередину кістки, залишкову кістку.
Другий – це абатмент або перехідник, який виходить з тіла назовні, і зовнішній протез, який вже чіпляється до цього абатменту.
Влітку Володимира знову прооперують. Щонайменше півроку доведеться провести в лікарні. Захисник із нетерпінням чекає, коли піде на своїх двох, хоч одна й буде металева. Надалі хоче допомагати таким, як він.
Я буду военным психологом. Если психолог не был на войне, не хотят к нему идти, и он не поймет.
Майже три мільйони гривень. Така сума потрібна Володимиру, аби стати на ноги. На екрані є ку ар-код, який ви можете відсканувати та перерахувати кошти, аби допомогти Володимиру.